Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, зараз Збройні сили України вербують в'язнів з українських тюрем. І багато з цих в'язнів виходять на волю, якщо готові воювати. Вони прийняли істину – воля – це війна. Але ті з нас, хто не був засуджений і лише з цієї причини вважає себе вільним, занадто часто не розуміє, що воля дістається лише через війну. Воля – це те, що доводиться виборювати, відвоювати, захищати і повторювати це знову і знову. В українській одним словом воля передається і готовність здійснити зусилля, і стан, свобода. Бо українці завжди знали, що свобода досягається лише через надзвичайне вольове зусилля. І ось українські в'язні отримали можливість вийти на волю тоді, коли стали потрібні батьківщині. І тоді, коли усвідомили, що батьківщина потрібна їм. Звільнення стає можливим для нас, коли володар неба і землі захоче нас звільнити. І тоді, коли ми усвідомлюємо, що небесна батьківщина потрібна нам. В'язні до того, як інтегруватися до Зе Ес У, здогадувалися, що перебувають в неволі, тому що їхня зона була маленька і вони бачили стіни. Натомість ми з вами часто не здогадуємося, що ми в неволі, тому що наша зона обширна і ми не помічаємо стін, якими оточило нас суспільство. Але головне, ми не помічаємо стін в собі, якими оточив нас гріх. Покаятися – це в першу чергу помітити, що ми в ув'язненні і що гріх – це наш вертухай, і захотіти звільнитися. Спробуйте цілий тиждень їсти лише необхідну вам для здоров'я кількість калорій і лише корисну їжу, і ви помітите, що це шлунок керує вами, що це непереносимо тяжко. Гріх ненажерливості і в їжі, і в усьому іншому рятує вас від здоров'я і від свободи, адже нас обмежують зайві речі, зайві люди, зайві бажання. Зайві речі, <clears throat> зайві люди і зайві бажання – це рабовласники. Вони змушують нас працювати на себе. Алкоголіком керує горілка, світ наркомана – наркотики. Хіть затуляє нам кохання, а страх – це штрафний ізолятор нашої психіки. Погорда – це одиночна камера, в якій ми скніємо.
А наші маленькі грішки – це цеглинки стіни, яка обмежує нам простір. Нам здається, що віра – тягар, що віра диктує обмеження. Але це не так. Віра – це звільнення. Власне, це і є єдиний можливий спосіб звільнитися. Коли Христос вчить благословляти тих, хто проклинає, Він дає найкращий спосіб звільнення і від проклинаючих, і від прокляття. Коли Христос вчить не накопичувати, Він пропонує нам накопичувати волю в обох сенсах цього українського слова. Є люди, які рахують слова, і вони кажуть, що в Біблії більше ніж триста шістдесят разів зустрічається заклик «не бійся». Насправді Бог використовує страх, але Він хоче звільнити нас від страху, в тому числі і від страху перед ним самим. Він хоче замінити страх на любов. Покаятися в гріхах – це з'ясувати план тюрми, яка утворена цими гріхами. Для того, щоб вирватися на волю, потрібно знати, як влаштована в'язниця і в якому напрямку ця воля перебуває, де вона. І Христос каже нам, ти не спасешся сам. Спасіння – справа колективна, еклезія – зібрання вірних. Тільки в еклезії ми можемо спастися, тільки через літургію. Літургія – спільна справа, коза ностра на сицилійському діалекті. Але кожен, хто боровся з гріхами, знає, що гріх сильніший за нас. Він не може бути поборений. Гріх завжди переможе. Гріх не може бути поборений, але він може бути знуджений. В який спосіб? Про це нам говорить апостол Павло, коли розмірковує про закон в своїх посланнях. Через взаємодію зі Святим Духом, якою б міцною не була в'язниця, дух віє де хоче. А звідки приходить і куди йде, це нам невідомо. Так ось, ми можемо ходити разом з ним. Дію Святого Духа можна бодай частково зрозуміти по аналогії, якщо звернути увагу на те, як сильніші почуття витісняють слабші. Скажімо, гнів, буває, нівелює страх. Ми всі боїмося тюрми, ми боїмося порушити, наприклад, кримінальний кодекс. Але коли нас охоплює гнів, В певних випадках ми забуваємо про в'язницю, ми забуваємо про кримінальний кодекс, ми забуваємо про приписи суспільства, ми забуваємо власний страх і ми б'ємо. Або, наприклад, кожний хлопець відчуває сексуальний потяг до всіх більш-менш привабливих жінок. Але коли йому трапляється сильно закохатися, він, бодай на деякий час, втрачає інтерес до всіх, крім тієї, в яку закохався. Кохання в цьому випадку витісняє його звичайну хіть. Інші жінки перестають його цікавити. Коли Дух Святий охоплює нас, гріхи стають нецікавими. Що таке взагалі гріх? Гріх – це неправильно зсунута перегородка всередині стимулу. Бог використовує стимули різноманітні. Наприклад, людина повинна відчувати голод для того, який сигналізує їй, що прийшла пора поїсти, поповнити організм енергією. Але майже ніколи не вдається утриматися від того, щоб з'їсти уже наступний шкідливий шматок, перші два корисні. Третій і четвертий – це уже на шкоду. Втриматися не вдається, перегородка всередині стимулу зсувається в неправильний бік. Або Бог придумав для нас такий інструмент, як інстинкт самозбереження. Ми виживаємо завдяки тому, що у нас є цей інстинкт. Ми не суємо два пальця в розетку, тому що у нас є інстинкт самозбереження. Але перегородка всередині цього стимулу, інстинкту самозбереження, адже цей інстинкт не тільки відповідь на стимул, він і сам є стимул в певних випадках. Так ось ми починаємо боятися навіть того, чого боятися неможливо. І людина, яка живе під дією виключно інстинкту самозбереження, це жалюгідна людина, це боягуз. Або статевий потяг може призводити не тільки до продовження роду, він може бути перверсивним. Пластичність нашої психіки дає нам можливість навчатися, але пластичність нашої психіки дає можливість дияволу і негідним людям формувати нас так, як їм заманеться. Справа в тому, що диявол своїх інструментів не має. Він краде інструменти у Бога. У Бога є набір інструментів для нас. І от диявол викрадає у нього інструменти для того, щоб використовувати проти нас. Бог використовує страх, який дає організму можливість мобілізуватися для того, щоб втекти, чи для того, щоб напасти.
А диявол використовує цей самий страх для того, щоб ми заклякли, скуйовдилися і примружилися, щоб не бачити небезпеки, для того, щоб ми стали слабкішими. І найцікавіше, Господь каже в книзі «Буття»: біля дверей гріх лежить, але ти пануй над ним. Ми не можемо втекти з тіла, але можемо опанувати його. Не втекти з в'язниці повинні ми, а захопити її. Колись лицарські замки забезпечували лицарю свободу. Він мав, наприклад, свободу пересування за рахунок того, що у нього був замок, і там він міг сховати під маленькою охороною, бо стіни виконували основну оборонну функцію, свою родину і своє майно, а сам натомість отримував велику мобільність. Він мав можливість провадити, наприклад, власну якусь політику, тому що знав, що стіни замку його захистять. Навіть якщо сильніший феодал захоче напасти, він все одно має можливість відбитися, пересидіти облогу і помститися після цього. Тобто лицарський замок і стіни лицарського замку давали йому свободу. Але в шістнадцятому столітті лицарські замки потроху починають перетворюватися на в'язниці. Військова потреба в них відпала. Суспільство сильно змінилося. Змінилася аристократія. І замки стали непотрібні, отже в них почали поміщати в'язнів замість лицарів. Ми можемо мандрувати Європою і на стінах, внутрішніх стінах багатьох цих замків бачити графіті, процарапані цими в'язнями. Нині це вже не тюрми, це вже музеї. Колись особистість – це лицар, потім особистість – це в'язень. Нині особистість, людська особистість – це експонат. Експонат не здатний на життя, на прояви навіть і злочинної волі. Це щось мертве, і вся нинішня цивілізація, вся ця машинерія і вся ця суспільна машина, вони прагнуть перетворити особистість на експонат, позбавлений власної волі, позбавлений власного життя. Ми все ще потрібні а, цивілізації як організми, як якісь е, ланки світового ринку, але ми не потрібні як особистості. Як особистості ми їй небезпечні. Завдання християн знову перетворити музеї і в'язниці на лицарські замки. Завдання особистості нині – це стати лицарем віри, припинити бути музейним експонатом, адже занадто багато християн нині сповідують культ лише як данину традиції.
Моляться лише з причин марновірства. Вони панічно бояться війни за віру. Вони бояться свободи, яка завжди проявляється як війна. Стіни нікуди не зникають, ні суспільні стіни, ні ті стіни, які побудовані всередині нашої психіки. Але для лицаря віри стіна – це свобода, а для в'язня гріха стіна – це неволя. Стати лицарем віри – це красиво звучить. Тільки давайте не забувати, що основне заняття лицаря – це війна. Амінь.